На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглядаємо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І традиційно починаємо із тендерів Києва. Тунель між станціями метро Лук'янівська та Золоті ворота відремонтують. Київпастранс витратить чотири і шість мільйона гривень на емалевий дріт. Для навчальних закладів Солом'янського району столиці закуповують молочки на понад шість мільйонів гривень. Київський зоопарк шукає постачальника п'яти тонн індичатини. Також Київський зоопарк купить банани і ананаси для своїх тварин. У експоцентрі хочуть створити терапевтичний сад. На прибирання столичного Печерська після ярмарок хочуть спрямувати понад два мільйони гривень. За доставку пенсій пільговикам Києва заплатять дев'яносто мільйонів гривень. А ми переходимо до тендерів столичного регіону. У Гореничах будуватимуть новий світлофор. Аеропорт Бориспіль купить п'ять тисяч кілограм сухого корму для собак. Буча майже на півтора мільйона гривень накупила саджанців кленів та вишень. У селі Іванівка на Обухівщині будуватимуть майданчик для міні-футболу. У дитячій лікарні Боярки за тридцять і три мільйона гривень відремонтують операційні. І детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати на сайті КиївВлада у текстовому варіанті. Шукайте посилання у описі до цього відео.